У Брюсселі пройшли демонстрації фермерів і селян, які підтримують виробництво харчів, корисних для здоров'я. На марш протесту вийшли люди з 20 країн Євросоюзу. У той же день стали відомі результати французького дослідження, під час якого в пацюків, що їх годували генетично модифікованим зерном, виникли ракові пухлини та інші хвороби. Говорить французький активіст, депутат Європарламенту Жозе Бове.
Ce qu'ont fait les entreprises quand ils ont dit qu'il n'y avait pas de risque, en fait, ils
Коли компанії говорили, що ризику немає, вони фактично брехали громадянам, приховували правду. Тепер на це повинні відреагувати незалежні європейські агенції з безпеки харчів. Ми повинні і надалі вести дискусію про генетично модифіковані продукти, знову оцінити їхні ризики, враховуючи нові дані, які свідчать про абсолютно неймовірну небезпеку ГМО для здоров'я людини.
des OGM pour la santé humaine.
Критики генетично модифікованої кукурудзи та інших харчів твердять, що немає достатніх даних про вплив цих продуктів на здоров'я, адже їх почали вирощувати лише 15 років тому. На брифінгу кореспондентка Євроньюз поцікавилася, чому Єврокомісія донині брала до уваги дослідження, в ході яких пацюків досліджували протягом 3 місяців, а не всього життя.
Ses avis sur les OGM, sur des études justement limitées à 3 mois. Est-ce qu'il n'est pas temps aujourd'hui de prolonger ce délai?
Si cette étude s'avère avoir un
Якщо останнє дослідження має наукове підґрунтя та привносить до науки щось нове, тоді так, Єврокомісія повинна зайнятися його результатами. Євродепутат Бове закликав негайно припинити у ЄС вирощування та імпорт ГМО, а фермери під час протесту у Брюсселі переконували всіх повернутися до здорової їжі.